Ярмолинецький лісгосп уже кілька років поспіль успішно впроваджує використання побічної лісової продукції. З року в рік господарники шукають додаткові способи заробітку, розширюючи виробництво і урізноманітнюючи його.
Ми шукаємо додаткові джерела фінансування нашої виробничої програми, в тому числі через побічне користування.
Цьогорічна рашистська навала змусила лісівників швидко переорієнтуватися на воєнні рейки, додавши до асортименту такі потрібні нашим захисникам продукти тривалого зберігання і швидкого приготування.
Сухпайки, борщі, там, е- суницю збирати в лісі, яку тону зібрали. Гриби зараз, сезон грибів білих пішов, і в нас стоїть перед собою завдання тис-, тисячу кілограм зібрати сирого гриба. Ну, так кажеться, це маса дуже серйозна, але далі пересушити його, розфасувати відповідно і так далі. Ми маємо плантації малини, ожини, смородини, сади і так далі.
Шукали надійного партнера, аби втілити всі плани, при тому залишити розумну вартість продукції, що в сьогоднішніх умовах є надважливо, адже економіка, що працює, є запорукою перемоги у війні.
Кажуть, свій до, до свого по своє, то я й до нього, він до мене. Я приїхав до нього, познайомились, подивився, господар. Він приїхав до мене, подивився, і його думка каже: Іван Іванович, так у вас є ресурс, а в мене є де його переробити. Я підняв руку, нажав на кнопку, погодили це питання, і ми тісно співпрацюємо. Ми йому привезли ресурс наш, дали все, що треба, геть до солі, і він нам зробив те, що ми хочемо, тому що в нього потужності, в нього відповідні теж сертифікати.
Задоволеним є й директор консервного заводу, адже в умовах, коли суттєво ускладнилася логістика та змінилися ринки збуту, є де брати сировину та ще й високоякісну.
Консервний завод завжди має мати компаньйонів і надійних поставщиків сировини. Це завжди було складно. Завжди. За сорок шість років е, діяльності в консервній промисловості дуже важко було знайти, ну, достойного компаньйона. Ну, напевне, дякуючи Богу, в цьому році ми випадково познайомилися з Іваном Івановичем, а, і з його підприємством і під, під, підписали договір про співпрацю. Крім е, добрих слів, на сьогоднішній день сказати не можу. Це єдине, єдине, підкреслюю ще раз, підприємство, в якому чітко виконуються всі е, домовленості. Тобто, якщо сировина на три години, то на три години, якщо тонна, то тонна, якщо дві, то дві.
На ціну продукції досить суттєво впливають транспортні видатки, а співпрацюючи в межах однієї громади чи області, можна стримувати здорожчання продукції.
Цього року він забрав у нас полуницю, розрахувався по нормальній ціні. Цього року він забрав у нас смородину, розрахувався по нормальній ціні. Зараз ми малину формуємо, ожину формуємо для нього. Ну, а на перспективу і яблуко піде.
Попри складність роботи в умовах війни, обидва підприємства знайшли можливість не лише годувати на благодійних засадах захисників, справно сплачувати усі податки, а й розширити ринки збуту.